Олександр Попов провів спільне засідання Громадської гуманітарної ради Києва з керівниками національних спілок України. Ще два роки тому була підписана угода між К М Д А і творчими спілками, що дало можливість здійснювати цільову підтримку митців. Зокрема, значно підвищено розмір щорічних та довічних міських стипендій видатним діячам культури і мистецтва, а також творчих стипендій талановитим дітям і студентам. Обговоривши нагальні питання життєдіяльності творчих спілок, зокрема щодо пільг на сплату земельного податку, передачі у власність спілок приміщень і продовження угод оренди приміщень художніх майстерень, сторони підписали меморандум про співпрацю на наступні три роки.
Перш за все, це забезпечення, і в даному випадку ми говоримо безкоштовно, приміщеннями, де можуть ці спілки бути. Це надання допомоги щодо проплат за комунальні послуги, це стипендії талановитим, молодим і, і не тільки молодим представникам культурної сфери, художникам.
Потім мистецькі програми спільні, фінансування програм мистецьких. Ми ж проводимо спільні мистецькі акції, скажімо, по лінії образотворчого мистецтва, музиканти по своїй лінії. І це теж нам дає можливість якось спільно працювати.